Всім доброго дня! Продовжуємо працювати над створенням джемпера Квітень. І ось зараз я завершила третій рапорт першого ажурного візерунку. Бачите, такий вигляд. Зараз має це перед, це спинка. Спинка у нас розділена навпіл. Робота стає все більш захопливою. Так, хочу зауважити, що у мене ось на цьому етапі завершився перший 50-грамовий моточок пряжі. Ось, виходить, поєднання. Я намагаюсь ніколи не робити з'єднання, зміну мотка всередині полотна, ну, для того, щоб уникнути оцих ховання кінців десь всередині полотна. Тому я намагаюся завжди вивести в шов, і навіть якщо залишається ось такий довгий хвіст, але я розумію, що його не вистачить на повне, щоб дійти до цього краю, то я краще його залишу, там потім або використаю для зшивання, або ще якось. Ну, не буду робити ось тут поєднання, для того, щоб із вивороту, і з лиця полотно було чисте, без всяких там вузликів, не дай Боже, там ще чогось. Не люблю такого. Так, значить, три рапорти. Три рапорти ось цього візерунка. Відповідно, ось так я написала. Оце у нас був перший лицьовий, там, де ми додавали петлі. І, виходить, завершили ми цей візерунок на стадії 28-го рядка. 28 рядок. Це, виходить, вже після ростка ми почали новий відлік. Я не продовжувала. Рядки ростка я не рахувала. От, а після ростку вже оце 28-й рядочок, ізнанковий у нас останній. І те, що я хотіла, я продовжувала в'язати погон, тобто я хочу отримати ефект оверсайз і трохи спущене плече, або не трохи, може я хочу і таке гарне. І відповідно, ось я планувала спочатку до 18, а потім, коли дійшла до 18, ну, мені от здалося, що не вистачає. Тобто я поміряла по тому джемперу, ну, який я взяла за прототип, от який мені подобається, як сидить. І не вистачало мені от <laughs> довжини ще цього погону. Я вирішила продовжити. Не знаю, чи це правильно, чи ні. Може, мені доведеться все перероблювати і всі відео <laughs> перезаписувати.
Але якщо ви це бачите, то, мабуть, все правильно я зробила. Так, а якщо неправильно, то ви не побачите. <laughs> Так. Вийшло у мене 22 см. Отак, якщо нічого нікуди не тягнути і там нічого не... Може, якщо потягнеться, то буде ще трошки більше. А так, от 22 см, почати від краю резинки до плеча. Якщо його розправити, ось такий у мене буде погон. І зараз за планом, після оцього ажурного візерунку, у нас тут на початку було, він починався просто лицьовими, да, 4 рядки, просто лицьовою гладдю. І завершиться він також 4 рядками, просто лицьовою гладдю. І петлі ми тепер продовжимо додавати вже, ну, якби в рукав, да, тобто з цього моменту, от з цього у нас цей погон з косичкою продовжиться всередині, а петлі почнуть додаватися. То ми додавали їх назовні сюди, а тепер от від цих двох петель, оцих двох, ось цих двох петель, оця і оця, ми продовжимо додавати сюди тепер, всередину. Тобто вже не в спинку і не вперед, а від спинки і переда в рукав, якби. Зараз покажу, як це будемо робити. Для цього поставимо, мабуть, маркери одразу. Так, взяла маркери і зараз причеплю собі, щоб не прогавити. Бо коли в'яжеш, так себе гарненько, там думаєш про щось, або ще і щось включиш, фільмик чи музику, і взагалі можна так довго-довго в'язати, потім згадати, що тобі там десь щось потрібно було <laughs> змінити. І потім розпускати все так. Тому, щоб такого не робити, поставили маркери. І це у нас буде який 29-й лицьовий рядок. Ми його в'яжемо просто лицьовою гладдю. Тобто всі петлі, окрім, ну, там, де перекиди, там ми виконуємо перекиди, а так, виходить, ось там, де ажурний візерунок, ми в'яжемо просто лицьовими. Ну, до речі, от як вам візерунок ажурний? Мені дуже подобається. <laughs> Круто виглядає. Я думаю, що і наступні візерунки також будуть Дуже цікаві, ну, принаймні, у мене такий план. Я навіть не знаю, мабуть, одного джемпера не вистачить на всі ті візерунки, <laughs> які я собі напланувала в нього. Доведеться потім ще й другий робити. Так, це у нас планка оця навколо з двох боків середнього шва по спинці. Тут я зробила перекид, і це далі просто я в'яжу все лицьовими петлями весь рядочок. А так, в'яжемо, значить, до цього першого маркера просто лицьовими петлями. Так, ось дов'язали до першого маркера. І тут раніше, да, ми витягали ось з цього боку петлю і додавали її в спинку. А тепер в спинку ми більше петель додавати не будемо. Ми будемо додавати петлі тепер в рукав. Тому ми беремо ось цю петлю, оцю, яку пров'язали, беремо нижню петлю і в'яжемо її. А, так, маркер. Маркер потрібно зняти, перевдягнути його сюди, щоб ми бачили, де ми будемо додавати кожен раз петлі. І робимо першу петлю добавочну вже в рукав. І далі робимо все, як зазвичай, косичку, і погон в'яжеться вже незмінно. Так ми його і продовжимо в'язати до кінця рукава. Ну, за моїм планом так, поки що. Так, пров'язали. І тут знов у мене косичка вся. І тут так само, якщо раніше ми діставали додаткову петлю звідси, то тепер ми перевдягаємо маркер, дістаємо додаткову петлю звідси, її пров'язуємо лицьовою і далі в'яжемо все лицьовими петлями до наступного маркера. Ось таким чином. Ну і наступний погон так само додаємо петлі, виходить, вже в бік рукава, тобто сюди і сюди. <laughs> Я сподіваюся, що зрозуміло. Так, вирішила все ж таки показати ще другий погон. Дов'язали до наступного маркера. Маркер, а, ні, маркер, да, маркер перевдягнули. І тепер ми петлю витягаємо не з косички, от з цього боку, а з цього боку, ось з цього. От тут витягнули петлю знизу, да, взяли оцю нижню петлю і з неї пров'язали лицьову. Далі погон Як звичайно, як ви там його собі в'яжете, так і в'яжете до наступного маркеру. Тобто в погоні у нас нічого не змінюється, він у нас так і йде. Зробили косичку, перевдягнули маркер і дістали ось всередину рукава петлю, пров'язали лицьовою. Все. Далі до кінця рядка. Тут у нас, ну, на цих планках у нас нічого не додається і не убавляється, ми просто в'яжемо рівненько. Так, дивіться, завершила я 4 ряди лицьовою гладдю. Да? Так, ось схема, ось ці ряди. Я не пам'ятаю, я показувала <laughs> цю схему чи ні. Ось ці, виходить. І давайте зафіксуємо, що на етапі 28-го рядка, от після 28-го рядка, у нас спинка і перед, ну, зафіксували кількість петель. Я вам показую страшний свій листочок, на який я записала, поки рахувала. <laughs> Так, значить, по спинці, половина спинки виходить 48 петель плюс одна кромочна. Ну, тобто, по факту, спинка у нас 48 петель, половина спинки 48, тоді спинка повністю 96. Але тому що є тут розріз, шов, то ще дві петлі додається. 98 загалом по спинці. Погон у нас був 12 петель на 28 рядок, він так і був 12 петель, і половина переда у нас вийшла, ну, у мене вийшла, тобто якщо ви в'яжете якось по-іншому, то у вас будуть інші розрахунки. У мене вийшла 51 петля половина переда, відповідно, весь перед це буде 102 петлі. Так, тут у нас нема ніяких кромочних, тому просто 102 петлі. І після 4 рядків лицьової гладі оцієї, кількість петель спинки і переда вже не змінюється. Ми тепер додаємо петлі в рукав, ось бачите, і рукав на цей момент у нас, виходить, 12 петель було в погоні і додалося ще 4, тобто 16 петель.
Скільки воно там загалом, зараз порахую. Коротше, у мене вийшло після 32-го рядка, це вже коли ми в двох рядах додавали на рукави, да? У мене вийшло 230 петель плюс 2 кромочні. Загалом 232 петлі. Так, ну, на сьогодні це, мабуть, все. А далі будемо в'язати новий візерунок. На сьогодні все. Всім всього найкращого, бережіть себе. До побачення!